Вітаю, шановні друзі! Темна сторона продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять сьомого року і повернення українців додому. Друзі, як я сьогодні вам повідомив вже в своєму попередньому відео, що тимчасовий захист, скоріш за все, продовжать до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але в цього процесу є і темна сторона. І дана темна сторона називається план добровільного повернення українців, про який я вам зараз розкажу. Але що мене дуже дивує в цьому плані, так це сама назва даного плану і концепція. Е, тому що добровільне повернення – це ти, в принципі, зібрав речі і виїхав з Польщі, з Німеччини до України. А план добровільного повернення, друзі, це вже фактично примусове повернення. Ну, тому що, ну, якщо людина хоче повернутися, вона повертається. Якщо вона не хоче повертатися, то який може бути план добровільного повернення? Тут відразу виникає якийсь когнітивний дисонанс з логікою, да? На якось воно не в'яжеться. План добровільного повернення. Щось тут приховують, друзі. І міністр єдності Олексій Чернишов, який нещодавно прибув в Брюссель, на, в своєму телеграмі е, про це чітко написав, що він обговорює план повернення українців. Ну, звичайно, план добровільного повернення, от, який являється нічим іншим, як якимсь квазіприхованим е, процесом для того, щоб все-таки українців повертати в Україну через оці центри єдності. Що пише видання «Політіко» сьогодні? Після війни в Україні знадобляться її громадяни для відбудови зруйнованих війною Путіна громад і країни загалом. Сьогодні комісія почне окреслювати план повернення українців після припинення бойових дій. Тобто план все-таки відбувається. Відбувається він за допомогою Міністерства єдності України, а саме Олексія Чернишова. Головна мета – діяти обережно і скоординовано, щоб уникнути раптового масового переміщення людей, яке могло б створити тиск як на Україну, так і на країни Європейського Союзу. Брюссель рекомендує країнам ЄС створити центри єдності, інформаційні пункти, які надаватимуть консультації тим, хто розглядає повернення, а також допомогу у працевлаштуванні як в Україні перебування, так і в Україні. Центри також пропонуватимуть мовні курси і культурні заходи. <laughs> Перші з них відкриють у Німеччині та Іспанії. Що каже єврокомісар з питань міграції Магнус Брунер? Понад усе Україна потребує своїх людей. Ми повинні допомогти українцям ухвалити обґрунтоване рішення щодо свого майбутнього, повернутися додому або тимчасово залишатися і підтримувати Україну з-за кордону. Брунер представить план разом з віце-прем'єром України Олексієм Чернишовим. Друзі, те, про що я завжди розповідаю. Немає ніякої проблеми з добровільним поверненням українців додому в Україну. Українець, якщо хоче повернутися, він збирає речі і їде в Україну. І так роблять багато.
Хто не хоче, він залишається. Для чого цей план? Для того, щоб просто-напросто поділити тих, хто фактично буде працювати, навчатися, ті, хто е, не підпадає е, під дану концепцію, будуть просто, ну, повертати. От. Це моя думка. От. Ми побачимо, які деталі даного плану, але я думаю, що, друзі, даний план ніщо інше, як е, квазі-форма повернення українців. Тому що, ще раз кажу, добровільне повернення, для нього не потрібно ніякого плану. Тому це та темна сторона, про яку я казав, що Україна завжди працює над поверненням своїх рабів назад додому. Тому тримайтесь, друзі, знаходьте собі пошвидше роботу і, е, або навчання, і інтегруйтеся, друзі, інтегруйтеся. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.